Вітаю, діти! А чи ви знаєте, які електроприлади є в вашому будинку? Давайте пригадаємо їх назви. Холодильник, телевізор, пральна машина, праска, мікрохвильова піч, кухонний комбайн, пилосос, фен, комп'ютер, електрочайник. Пральна машина, праска, мікрохвильова піч, пилосос, фен, телевізор, холодильник – це все електроприлади. Їх так називають, тому що вони працюють від електромережі, електроприлади. Поміркуймо, для чого потрібні електроприлади? Пральна машина потрібна, щоб прати одяг. Праска потрібна, щоб прасувати одяг. Холодильник потрібен, щоб зберігати продукти. Фен потрібен, щоб сушити волосся. Пилосос потрібен, щоб прибирати пил. Мікрохвильова піч потрібна, щоб розігрівати продукти.
Електрочайник потрібен, щоб кип'ятити воду. Телевізор потрібен, щоб дивитися фільми, передачі та мультфільми. Комп'ютер потрібен, щоб друкувати, працювати, грати. Подивіться уважно на малюнок. Тут є багато предметів. А скажіть, які з цих предметів можна увімкнути в розетку? Назвіть їх. Перевіримо. Фен, телевізор, пилосос, праска, пральна машина. Чому їх можна увімкнути у розетку? Бо це електроприлади. Ми з вами сьогодні пригадали назви електроприладів. Які електроприлади ви запам'ятали? А які електроприлади є у вашому будинку? Молодці! На сьогодні заняття закінчено. До побачення!